В опалювальний сезон зі старими тарифами. Підвищення вартості тепла на поточно осінньо-зимовий період не буде. Про це повідомили в концерні «Міські теплові мережі». Тариф залишиться незмінний протягом воєнного стану та ще півроку після його завершення. Відповідний мораторій на підвищення вартості ухвалила Верховна Рада у серпні. Через те, що вартість тепла не підвищується, теплокомуненерго можуть зазнавати збитків. Їх тепловикам обіцяють покривати з держбюджету. Втім, як зазначають фахівці, це не означає, що за послуги з опалення не варто платити. Тож закликають споживачів вчасно розраховуватися за тепло, адже від цього залежить стабільний перебіг опалювального сезону.
Хочу звернутися до споживачів концерну «Міські теплові мережі». Розуміючи наразі скрутний час, багато родин втратили роботу, однак дуже наполегливо прошу не збільшувати борги та оплачувати за комунальні послуги вчасно.